Добрий день, дітки! А чи любите ви пиріжки? Я вам пропоную послухати віршик, який так і називається «Пшеничні пироги». Ми пшеничні пиріжки починаємо випікати. І біленькі, і пухкі, а хто ж буде куштувати? Брат, сестричка, мама, тато та із двору пес кудлатий. Хто захоче, пригостим. Пиріжечків стане всім. Спритно ми і звично тісто замісили, пиріжечки пшеничні в пічку посадили, пиріжки печуться, а батьки сміються, крихти, що зостануться, горобцю дістануться. Чи сподобався вам віршик? Сподіваюсь, що так. Скажіть, будь ласка, а що ж можна спекти з тіста? Можна спекти пироги і пиріжечки, бублики, булочки і ватрушки, здобні та рум'яні, ароматні та смачні. Скажіть, будь ласка, на яку геометричну фігуру схожі бублик, булочка, ватрушка і пиріг? Ну, звісно ж, вони круглої форми і схожі на круг. А пиріжок на яку фігуру схожий? А вже ж на овал. Ну, а я вам сьогодні пропоную зробити із тіста жайворонка. Для цього ми розкочуємо тісто в ковбаску, складаємо навхрест краї і протягуємо один край у отвір, утворюючи вузлик з тіста. З одного краю ми приплескуємо пальчиками і робимо надрізи стекою або ножем. Але пам'ятайте про правила безпеки. Це буде хвостик нашого жайворонка. А з іншого боку робимо голівку. Прищіпуємо пальчиками, робимо дзьобик. А оченята я роблю з гіркого перця горошком. Можна використати родзинки. Ось який жайворонок в нас получився. А що ще ми можемо зробити з тіста? Зробімо бублик. Знов катаємо ковбаску і поєднуємо краї один з одним. От і все. А щоб бублик був смачнішим, притрусимо його насінням. У мене кунжут, а можна і з маком зробити. Щоб зернята краще прилипали, змажемо поверхню водичкою або молоком. А зараз ми з вами зробимо ще один бублик, але незвичний. Розкатали ковбаску, розрізаємо стекою уздовж, а тепер переплітаємо і поєднуємо. Ось який плетений бублик вийшов, дуже гарний.
А давайте зробимо пиріжок. Шматочок тіста розплескуємо пальчиками у кружечок, поєднуємо краї, як на вареничок, а потім трішечки притискаємо. От і вийшов пиріжок. А ще можна зробити рулет, розкатати тісто і скрутити його рулетиком. Або зробити рогалик, або круасан. Творіть, фантазуйте, допомагайте матусі. Ну а я буду чекати на ваші роботи. До побачення, до наступної зустрічі!